Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, канал «Сир назавжди». Сьогодні п'ятниця і у нас традиційне відео для підписників, для своїх. Воно буде особливе, в чомусь унікальне, тому що я от сподіваюсь, і мені здається, так і є, що ті, хто на нас підписаний, ті хочуть знати більше, ті хочуть знати зсередини, що відбувається в харчовій галузі. І один з найважливіших моментів, а хто саме, які люди стоять за торговими марками, за брендами, за виробництвом молока і молочних продуктів. Бо, в принципі, завжди, в першу чергу, від людей, від їх рис характеру, від їх працелюбності, від їх харизми і залежить в підсумку, як розвивається компанія і навіть наскільки якісні продукти ця компанія випускає. І в моєму розумінні, чи можна цій компанії довіряти. Саме ця довіра, перевірена роками і десятиліттями, от для мене вона найважливіша. Справа в тому, що міняються менеджери, змінюється обладнання, змінюються технології, змінюються власники, одні компанії купують інші. І, в принципі, ми фактично починаємо, якщо не з нуля, то знову проходимо шлях цього отримання довіри до компанії, до її продукції, до її якості. Але є досить рідкі, практично унікальні виключення з цього правила, коли люди, місіонери практично, приходять в певний бізнес, створюють компанії і досить довго живуть життям цієї компанії, тобто коли колектив, команда – це є компанія. І немає змін в власниках, менеджмент, звичайно, тільки укріплюється, компанія розвивається і, пред'являючи вимоги до продукції компанії, практично ми їх переадресовуємо до власників і менеджменту. І от на виставці в Парижі у мене була така щаслива можливість познайомитися близько з людьми, які стоять за брендом Органік Мілк. І я навіть, знаєте, у мене були думки, бажання, але не було можливості потягнутися до кишені за телефоном. Це було одне велике спілкування на підвищених тонах на початку, по-братськи, як то кажуть, в кінці. Але я перейнявся такою повагою, такою довірою до компанії Органік Мілк, що вирішив зробити окреме відео і поділитися фактами. До речі, у нас було два питання до органіків і своїм враженням від цього спілкування з вами. Тому що зараз, якщо я бачу продукцію Органік Мілк, у мене перед очима зразу ці люди, і, знаєте, посмішка на обличчі. Це не значить, що вони стануть різко займати вищі місця в наших рейтингах, ні в якому разі. Але, скажімо, впевненість в тому, що вони відповідають найвищим світовим стандартам, в тому, що вони унікальні, і в тому, що вони не зрадять своєї позиції життєвої і як менеджери ніколи, от з цим я хочу поділитися. Знаєте, це Є такий термін для справжніх заслужених менеджерів, які оточені повагою, шаною. Цей термін є фанатик. От дуже часто не треба ніяких нагород державних чи там від компанії, а треба просто, щоб люди розуміли, що ти фанатик своєї справи. Це люди, які спочатку щирі, потім ти їм довіряєш, а потім ти їм поважаєш, а потім оцей останній щабель, коли людина займається улюбленою справою, коли вона безкомпромісна в своїх переконаннях, а переконання змінює тільки під впливом нової інформації, нових фактів, нових знань, а не під впливом тої чи іншої особистості. Отакі люди називаються у нас фанатиками, і ви не повірите, це термін, який є в теорії управління, який викладають в усьому світі. Тому коли мене десь років 15 назад тому назвали фанатиком, я спочатку думав, чи мені там в бійку не полізти, а потім, от коли поцікавився реальним значенням, слухайте, ну я його сприйняв як нагороду. Друзі, представляю вам пана Олександра Ющенко. Це фанатик. Коли ти переймаєшся довірою до них там за 15 хвилин спілкування, коли ти дізнаєшся про його життєвий шлях, його здобутки, слухайте, не треба оцих орденів, які він, до речі, має, для того, щоб в цю людину закохатися. Скажу більше, єдине, про що я жалкую, чого я не зробив на цій виставці, це недостатньо поспілкувався з цією особистістю, цим діамантом України. Розумієте? Тому, якщо буде колись можливість, буде кращий час, то буде і інтерв'ю з ним. І я буду сидіти, язик в дупу засуну і буду його просто слухати. Йому є про що розповісти. Це людина, яка створила Органік Мілк, яка створила компанію, яка є діамантом в короні аграрного бізнесу України і яка працює не за гроші. Це дуже важливо. Знаєте, є такий вищий ступінь підприємництва, коли людина займається більше меценатством, коли вона ототожнює себе з країною і робить для країни те, що би робила для себе і навпаки. От таким є пан Олександр Ющенко. Абсолютно очевидно, що біля такої людини гуртуються люди з подібними поглядами. Ця людина їх заряджає, веде за собою. І таких колективів на Україні обмаль. Насправді дуже багато бюрократії, дуже багато непотрібних формальностей, розумієте, в цей час. Це насправді більшу частину заважає бізнесу. Але от представляю вам пана Олександра Ющенко, хто не знав. Якщо зустрінете, слухайте, я би зняв картуза і низько вклонився. Я нічого вам не розповім про Структуру всього бізнесу пана Олександра Ющенко, нехай про це якісь рекламні агенти доповідають. Я тільки знаю, що коли він мені каталог показав з меблями, от побачите фото пана Олександра, він в кабінетах, на кріслах сидить, це його власне виробництво, і просто, знаєте, рябить в очах від кількості країн, президентські кабінети яких оздоблені меблями української компанії «Мірт». Думаю, там шейхи і всі інші можуть позаздрити якості цих меблів, але це інша тема. Ми з вами про продукти. І так, оця от частина, що стосується молока і м'яса, вона складається з основного бізнесу, це, власне, вирощування органічних кормів і, як будь-який правильний вертикально інтегрований бізнес, вона зав'язана на виробництво молочних продуктів. Пан Олександр сказав, що 10 тисяч гектар землі – це якраз те, що необхідно для забезпечення ферми, можливо, трошки більше. 8 комбайнів суперових і, власне, саме органічне виробництво, переробка молочної сировини. Оце саме виробництво органічного рослинництва, кормів для худоби і ведення, саме ведення молочного скотарства, тобто органічні корови, які дають органічне молоко, все це, знову ж таки, безкомпромісно відповідає всім вимогам Європейського Союзу, які, нагадаю, перевищують вимоги, скажімо, в тих самих Сполучених Штатах Америки, де періодично я читаю скандали про те, що приїхала якась перевірка американська на своє американське органічне і, значить, знайшла там невідповідності. Але ви не знайдете невідповідності у пана Олександра. Все, як це, найвищої якості і 100% відповідність. Питання, яке я мав до компанії Органік Мілк, і ми в переписці, можете це подивитися, з глядачами каналу, це обговорювали, що зустрічаючи продукцію Органік Мілк в Америці, я її купував там, коли до дружини з сином приїжджав у відпустку, чи бачачи надписи на арабській мові, дивлячись, як продукція стоїть фейсінгами в усіх мережах практично Києва, мені в голові не вкладалося, як може оце от у них поголів'я 5 тисяч корів, 3 тисячі власне дійного стада. Це 40 тонн молока на добу. Я задавався питанням, як можна такі, як я думав, величезні обсяги продукції забезпечити на 40 тоннах. Я то звик переробляти сотні тонн і тисячі тонн, розумієте? І от коли пані директорка мені щиро, відверто, з першого питання перша відповідь показала, які в них обсяги виробництва найбільш концентрованих продуктів, а саме сира кисломолочного і сира напівтвердого, знаєте, як в цьому, і тут я сів і заплакав. Один тільки факт. Тобто у мене знялися всі питання. Компанія Органік Мілк, маючи своє Фактично єдине найкраще саме органічне молоко в Україні вимушена частину його періодично продавати, в тому числі на українські переробні холдинги, тому що немає попиту на органічну продукцію в достатній кількості. Крапка. Вся продукція Органік Мілк виробляється тільки з органічного молока, сировини власного виробництва. Найкращої і фактично єдиної такої в Україні. Ну, інших, як мінімум, я фактів з такими обсягами не знаю. І так, друзі, менше 40 тонн органічного молока на добу переробляється компанією Органік Мілк, і навіть ці 40 тонн вони не можуть у вигляді продукції продати. Я їм щиро зичу від свого власного імені, від імені своїх соратників і від цього каналу розвинутися їм до тої ступені, а українцям мати такі доходи, щоб вони могли купувати продукцію Органік Мілк, хоч якимось чином, якщо вони зацікавлені в споживанні правдивих органічних продуктів. Ну і друге питання до Органік Мілк. Ми мали тут, теж я відповідь отримав зразу, хоч вона, можливо, комусь не сподобається. Так само, як оці наші глазуровані сирки відправляють наші компанії в замороженому вигляді. Так само, якщо компанія Органік Мілк відправляє сир кисломолочний, скажімо, до Сполучених Штатів Америки, то вони дійсно пишуть терміни дуже довгі, а продукцію заморожують. Потім її правильно дефростують і продають вже в наших, як там кажуть, етнічних магазинах. Це дійсно так, тому насолоджуюся можливістю купувати в наших рейтингах завжди сир кисломолочний Органік Мілк був в верхній частині чи на найперших місцях. Тому насолоджуюся можливістю купувати незаморожений сир кисломолочний від Органік Мілк. Це, власне, ці два питання, які я мав, я отримав на них відповідь. Знаєте, перша хвилина питання, друга хвилина відповіді. У мене знялись всі перестороги, і далі я тільки отримав задоволення від спілкування з цими харизматичними, чесними, правдивими моїми, я сподіваюся, колегами, соратниками і друзями в майбутньому. От вам і все про Органік Мілк. Просто пишаюся тим, що така компанія і така команда є в Україні. Всім вітання.
Справа в тім, щоб зараз скласти вам цифри і показати, вам потрібно проїхати до нас на завод і подивитися, якщо вас це цікавить. Якщо мова йде про те, що ми маємо там чи виправдатися, чи там на фінансовій основі не прорекламувати себе, то це зовсім про інше.
Не треба виправдовуватися.
Ну, це не про нас, якщо чесно. Тому можемо зараз відкривати і рахувати. Але я мені смачно. Мені смачно.
Було б дивно, якби своє масло ми не смакували.
Ну да, але я досить критично відношуся до всього, але...
Леся, спробуй шоколадне, Леся.
Органічний продукт
А я теж.
можливо. Думаю, що різної жирності в тиждень робимо десь близько 3 тонн сира кисломолочного.
3 тони в тиждень всього-навсього.
Да.
Я вам бажаю від щирого серця збільшення в 10 разів такого щастя.
Ну, готового продукту, да.
Так, ну і на сам кінець давайте до питань вікторини. На жаль, правильну відповідь ніхто не назвав. От, а ситуація наступна. Завжди за день до дощу фермери молочні, це особливо видно там в Німеччині, в південній частині, в Баварії, де багато молока виробляється, в Польщі, де багато ферм молочних. Завжди за день до дощу вони розкидають по своїм власним полям коров'ячий гній, перегній. І воно дуже-дуже смердить. І я колись 25 років назад вперше спитав у директора компанії Казера Чемпіон Хофмайстер німецької, чому так смердить, а вчора не смерділо. І він на мене подивився і каже, ну це ж очевидно, завтра буде дощ. Так, сьогодні я вам підготував фотопитання. Дивіться, на виставці SIAL 24 кожен стенд дає дегустувати продукцію, яку представляє. От назвіть, будь ласка, що це за продукт, який перед вами представлений, і що це за країна, на стенді якої цей продукт дегустують. Це вважається національним продуктом цієї країни. Ну, а відповідь буде в наступну п'ятницю. Бажаю вам всім успіхів і удачі. На цьому все. Пишіть ваші відгуки. Органік Мілк дійсно досить дорога продукція, бо оці от органічні обмеження, вони викликають зростання ціни. Але, правда, це компанія, якою варто пишатися, і зустрічаючи їх в Америці серед інших органічних, я завжди виберу нашу рідненьку Органік Мілк. Слава нашій Україні, слава Збройним силам, допомагайте воїнам. Їм це потрібно.